Останній домашній матч року зібрав близько трьох тисяч вболівальників. Рівненський «Верес» на рідному «Авангарді» приймав львівські «Карпати». Господарі активно розпочали гру і вже на старті мали дві чудові можливості. Владислав Шарай пробивав із льоту після подачі Помби, а Максим Сміян змусив Домчака переводити м'яча на кутовий.
Ми вже другий матч не можемо реалізувати те, що ми, те, що ми створюємо, і це брак агресії деяких наших гравців групи атаки. І потрібно для того, щоб забивати голи, потрібно бути агресивним і добігати туди. І
Одразу після перерви «Верес» мав найкращий шанс у матчі. Ерен Айдін прострілив на дальню, але Веслі Помба зробив зайвий крок та не встиг замкнути порожні ворота. Згодом Роман Гончаренко не влучив із п'яти метрів після розіграшу кутового. Фінальний відрізок пройшов під тиском «Карпат». Валентин Горох тричі рятував команду, відбиваючи удари Федора, Сича та Чачуа.
їдучи сюди, команди розуміють, що тут суперник досить міцний і з ним не просто грати. «Верес» фокусується на контргрі, і вони люблять, коли команда суперника грає на м'ячі. Тут мало хто з команд наважується грати першим номером, бо розуміють, які, які ризики є отримати контргру.
У підсумку нульова нічия. Рівненський «Верес» продовжив свою серію без поразок до семи матчів поспіль.
Важко сказати, хто там ближче був до перемоги, бо дійсно і в нас були моменти, і в Карпат, в кого гостріше, потрібно проаналізувати гру так по гарячим слідам. Ну, як мінімум, сьогодні одна і інша команда, я думаю, на гол награли, але нульова нічия.
Сьогодні була така бойова емоційна гра. Звісно, ми прагнули перемогти, але ну, рахую, десь нічия закономірний результат. Але я рахую, ми все рівно робимо прогрес, ми краще з кожною грою стаємо в деяких аспектах, але потрібно далі працювати, далі вірити в результат в один одного, і все буде добре.
Наразі команда посідає десяте місце в турнірній таблиці, маючи в своєму активі вісімнадцять залікових пунктів. Попереду в червоно-чорних виїзд на матч проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Діана Грицюк, випуск новин.